Розповіли про свої проблеми та труднощі. У Тлумачі керівники області зустрілися із військовослужбовцями та ветеранами. Мета – покращити їхню адаптацію та післяфронтове життя. Більше дивіться далі.
Сергій Горін пройшов бої під Кодемою та Кліщіївкою, отримав поранення, нині захищає небо у тилу. Запевняє, проблем з реабілітацією у нього не було.
Я хочу сказати, що за відношення, саме відношення до військових дуже, дуже гарне таке, бо це ще починаючи з Краматорська, де я був в лікарні, потім Дніпро, потім з Дніпра Івано-Франківська обласна клінічна лікарня.
Захисник мріє, аби на Прикарпатті активніше розвивали ветеранський спорт, адже у минулому він вчитель фізкультури.
І більше би хотів, щоб хлопці наші <clears throat> мали можливості займатися спортом. Хоч, ну, от ми брали участь зараз в іграх обласних «Воля до життя», організувалась наша команда місцевої громади. Ми брали участь у всіх видах спорту. І дуже приємно, бо там зійшлися хлопці, побачили, зустрілися з побратимами і познайомилися з багатьма хлопцями.
Пан Юрій працює в Т Ц К, до того захищав Україну на Луганщині. Після поранення повернувся додому. Розповідає, найважче було дати раду з документами.
І ти приїжджаєш, ти не знаєш тої процедури, як все має відбуватися правильно, куди ти маєш звернутися, куди е, ніхто тобі нічого не, ну, не розтолковує, не пояснює. І я розумію, що люди ті розгублені, вони не знають, що вони мають робити, як це правильно вони мають зробити, щоб продовжити лікування. І так, і ця проблема залишається дотепер, бо по службі в Ер Те Це Ка я бачу, що більшість цих, хто приїжджає на долікування, вони, ну, не розуміють і вони не... І це озлоблює людину, бо тому що вона поранена, вимучена, тим всім виснажена, і, і тут ще ця бюрократія її добиває.
Незадоволений військовий і зарплатами захисників у тилу.
Ні, воно зараз копійчани, <laughs> це грошове забезпечення. Справа в тому, що в тилу військовослужбовець там двадцять тисяч п'ятдесят, ну, так як гола ставка, можна сказати. Це, ну, на ці гроші неможливо ні утримати сім'ю, ні самому вижити. Тим більше таке, у мене син воює, якому двадцять три роки, він двадцять років пішов добровольцем, то є такі моменти, що ми мусимо допомагати.
Вирішити проблему пообіцяли місцеві посадовці, а ще врегулювати питання щодо кількості фахівців супроводу.
Дуже багато залежить сьогодні також від фахівців супроводу ветеранів. Держава створює таку інституцію для того, щоб фахівці супроводу ветеранів це були друзі і помічники наших ветеранів, щоб вони їх зустрічали з фронту, щоб вони їм розказували про важливі аспекти державної політики. Звісно, це є важливо. І для мене дуже важливо, щоб ця інформація була доступна.
В області вже функціонує десять ветеранських центрів, де захисники можуть отримати юридичну, медичну та психологічну допомогу. Їхню кількість планують збільшити.